Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Мер Києва міняє свою думку на раз-два. Днями раніше він взагалі не підтримував усі політичні пристрасті, виступав проти виборів, та й взагалі він був переконаний у тому, що вибори проводити не можна, але сьогодні його дії суперечать його ж думкам. Як відомо, сьогодні Київська міська рада на засіданні проголосувала за присвоєння звання «Почесний громадянин міста Києва» колишньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному та поетесі Ліні Костенко. Сьогодні столиця рішенням Київради висловила свою шану та повагу і нагородила званням «Почесний громадянин Києва» двох людей, які є справжніми моральними авторитетами для киян і всіх українців – Ліну Костенко та Валерія Залужного, повідомив Віталій Кличко. Мер зазначив, що Ліна Василівна Костенко протягом багатьох років уособлює незламність та вільну і талановиту душу українців, дух свободи та сміливості. Валерія Федоровича Залужного відзначено за його особисті заслуги під час оборони столиці та у захисті державного суверенітету і свободи України, наголосив Кличко. Був дуже радий вручити відзнаки Ліні Костенко та Валерію Залужному удома у Ліни Василівни, повідомив Віталій Кличко. Але що цікаво, усі ці нагороди та медальки були скоріше за все черговим піаром та політичним ходом Віталія Кличка. Зазначимо, Валерій Залужний уже більше 2 місяців як не головнокомандувач ЗСУ. Проте він ще має доволі сильну підтримку в народі, а також прийнятні рейтинги. Тим часом політики цим користуються та намагаються засвітитись поруч з генералом, у надії, що це їм додасть хоча б якісь політичні рейтинги у таблицях, які українцям на даний момент украй не цікаві. Ми розчаруємо Кличка та інших політиків. Усі ці брудні ігри добре знайомі народу, тому жодні медальки чи будь-які інші звання не додадуть вам плюсів до вашої політичної діяльності. Це швидше викликає відразу, адже думати про якісь посади, думати про ті самі вибори, думати про якісь там політичні проєкти Україні, яка сьогодні знаходиться на межі виживання. Велика дурниця, якою припускається як Кличко, так і інші політичні постаті. Насправді політика і в мирний час не викликала жодної симпатії. Можна мати різні політичні погляди, підтримувати різні політичні сили, мати різне бачення розвитку держави.
Але коли щоденно гинуть твої співгромадяни, займатись своїми політичними підкилимними іграми, вирішувати якісь проблеми щодо політичних рейтингів, потрібно бути по-справжньому самовпевненим і недалекоглядним. А от Залужний усе ніяк не збереться на нову посаду посла у Британії. Генерал поки вирішує свої цивільні справи. Днями зустрівся із співачкою Іриною Федишин. Артистка навідалась до залізного генерала перед своїм туром по США і Канаді, аби той підписав для неї мерч і прапор, який вона виставить на аукціон для збору коштів на допомогу Україні. Валерій Залужний, який закінчив свою роботу в армії у лютому цього року, змінив військову форму на спортивний кежуал. Співачку він зустрів у штанах карго, худі та кросівках. Найдорожчий елемент образу Залужного – це Apple Watch останнього покоління Ultra 2. Такі в Україні коштують близько 40 тисяч гривень. Екс-головнокомандувач взув кросівки демократичного бренду Pepe Jeans. Такі можна купити зі знижкою за 3 тисячі гривень. Повна їх ціна 4200 гривень. А худі Лакосте коштує близько 6700 гривень. Довершив образ браслет вікінгів Мідгард, який у жовтні 2022 року став героєм російської пропаганди. Путіністи заявляли, що головнокомандувач ЗСУ носить аксесуар зі свастикою. А правда ж в тому, що на намистинах браслета ясно видно символи скандинавської міфології, які мало схожі на нацистські. Як відомо, прикраса коштує від 1200 до 3200 гривень. Браслети зі срібла та зі шкіряним ремінцем коштують до 10 тисяч гривень. Сподіваємось, що найближчим часом побачимо генерала вже у його робочій формі у Британії, де він буде виборювати підтримку для нашої країни. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.